Христос Воскрес! Дорогі браття і сестри! Сьогодні ми з вами на порозі особливого часу – Світлої Седмиці. Це не просто дні після Великодня, це святкове продовження Пасхи, немовби як один довгий-довгий день, який наповнений світлом Воскреслого Христа. У ці дні Церква закликає нас не просто радіти, але жити в дусі Воскресіння, відчути на власному серці тріумф перемоги життя над смертю, світла над темрявою, благодаті над гріхом. Світла Седмиця – це благословенний дар, у якому зберігається вся сила Пасхи, як у перлиночці відблиск сонця. Це час, коли небо і земля доторкаються один одного, коли храмове богослужіння нагадує нам Царство Боже, і коли кожен православний християнин покликаний бути свідком Воскресіння. Причому не тільки словами, але і життям. У ці дні церква відкриває перед нами двері радості і закликає не лише бути присутніми на богослужіннях, але і дозволити пасхальній благодаті увійти до глибин наших сердець. Недаремно Світла Седмиця – це єдиний період року, коли царські врата у храмі залишаються відкритими постійно. Це знак того, що небеса відкриті, а Христос сам є посеред нас, як воскреслий переможець і Спаситель. Сьогодні ми запрошуємо вас заглибитися у кожен день цієї світлої седмиці, не лише як у частину церковного календаря, але як у живу подорож із Воскреслим Христом, який йде поруч з нами, говорить до нас у слові, укріплює нас у таїнствах і надихає до нового життя. Нехай ця подорож стане для кожного з нас порадником світлого тижня, духовним і практичним, щоб ми не лише зберегли радість Пасхи у серці, але і навчилися нести її в кожен день, у кожну справу, у кожне наше рішення, у кожне слово та у кожен подих. Христос Воскрес!
Світлий четвер. День тиші, серця і мирного світла. У четвер світлого тижня церква звертає нашу увагу на спокій, тишу і споглядальність. Після тріумфу воскресної новини, після сліз мироносиць і палаючого серця учнів з Емауса. Христос уже з'явився апостолам, зцілив їхній страх, дихнув на них Духом Святим, і тепер день миру, мовчазного преображення і внутрішньої впевненості. Мир вам! Перші слова Воскреслого Ісуса Христа до учнів. Світлий четвер – це запрошення не тільки вірити, але і вкорінитися у мирі Воскресіння. Це не якийсь поверхневий емоційний спокій, а глибока тиша душі, яка знає, Христос переміг смерть, і ми з Ним. Цей день також перегукується з Тайною вечерею. Нагадує, що Євхаристія, молитва, служіння і спокійне серце – це дійсно справжнє джерело християнського життя. У цей день літургія продовжує оспівувати перемогу над смертю. Якщо є у вас можливість, відвідайте, візьміть участь або ж подивіться трансляцію. Вдома обов'язково прочитайте уривки з Євангелія від Івана, розділ двадцятий, вірші дев'ятнадцятий двадцять другий. Це перше з'явлення Христа. Добре буде також влаштувати п'ятнадцять хвилин домашньої тиші після того, як ви прочитаєте Євангеліє. Не для роздумів, а для перебування в мирі Божому. Звичайно, зранку молитовне правило. Ввечері обов'язково подякуйте за всі прояви миру, слова, погляди, жести та тишу. За бажанням прочитайте дев'яностий псалом як молитву охорони у спокої. Почніть трапезу в цей день з благословення і короткого мовчання. Нехай їжа буде простою, без надмірностей, як знак внутрішнього миру. Запросіть когось розділити трапезу, можливо, фізично, можливо, подумки чи молитовно. Нехай цей день принесе вам спокій. Цей день – це дар миру, це його основне завдання. Тому уникаємо сварок, дискусій, засудження, навіть у думках. Якщо хтось просить про допомогу, допоможіть спокійно, без будь-яких нарікань.
Якщо сталося щось прикре, скажіть: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в домовинах життя дарував. Христос воскрес. І це головне. Особливо корисно прогулянки на природі в тиші. Можна просто зранку дивитися на небо чи весняне листя, або на ікону Пасхи. Дорогі браття і сестри, в тиші світлого четверга лунає велике слово Пасхи «Мир вам!». Нехай цей день буде моментом духовного подиху, нехай воскреслий Господь увійде до вашої світлиці, до вашого дому, до вашого серця та до ваших думок. І коли світ буде метушитися, ми з вами будемо берегти тишу, яку дає лише Христос, бо Він наш спокій. Світла П'ятниця. День духовного оновлення і радості. Світла П'ятниця має особливу богослужбову традицію. Здійснюється водосвятний молебень на честь ікони Божої Матері Живоносне джерело. Цей день звертає нашу увагу до джерела духовної сили, яким є Воскреслий Ісус Христос і Його Пречиста Мати. Образ живоносного джерела – це церква, яка дарує воду благодаті. У таїнствах, у молитві, у самому житті, яке сповнене нашої віри. Але джерело – це не лише храм, джерело – це Христос у кожному з нас, коли наше серце розкривається для любові. Світла П'ятниця нагадує нам, віра – це не лише знання. Віра – це живий потік у душі. Пасха – це не лише подія минулого, а джерело, яке тече зараз. Браття і сестри, кожен із нас покликаний стати таким джерелом для інших, щоб втішити, підтримати та надихнути. Хто вірує в мене, каже Христос, ріки води живої потечуть з нутра його. У цей день у храмах служиться водосвятний молебень. Якщо, звичайно, у вас є можливість, візьміть у ньому участь. Візьміть освячену воду. Якщо ви вдома, помоліться перед іконою Божої Матері, прочитайте акафіст або хоча б молитву від серця. Присвятіть десять хвилин мовчання. Уявіть себе біля джерела. Що б ви попросили у Христа в цей день?
Звичайно, зранку молитовне правило. Якщо у вас є можливість, спробуйте прочитати повністю все правило, якщо ні, помоліться. Господи, зроби моє серце джерелом миру, світла і радості для інших. Очисти мене Твоєю водою живою. Ввечері вечірнє правило та подякуйте за моменти, коли ви відчули оновлення. Згадайте, кому сьогодні змогли дати добро. Під час трапези з особливою вдячністю помоліться до Божої Матері. Можна додати краплю освяченої води до страви чи напою як знак духовного освячення життя. І пам'ятаємо, трапеза – це не лише споживання їжі, це момент подяки, служіння та присутності Божої. Браття і сестри, намагайтеся стати живим джерелом для когось. Подзвоніть самотній людині, відвідайте хворого. Причому зробіть це діло несподівано, мовчки та з любов'ю. І якщо ви втомлені, знайдіть джерело і для себе. Почитайте Святе Писання, послухайте спів церковної пісні чи споглядайте природу, адже все, що є навколо, це творіння рук Господа нашого. Христос ніколи не засуджує втому. Він хоче дати воду, щоб не мати спраги повік. Сьогодні ми стоїмо біля джерела, воно тече з самого серця Пасхи. Це джерело Ісус Христос. Нехай у кожному домі в цей день буде духовна прохолода, як ковток святої води. Нехай Божа Матір, живоносне джерело, оберігає, оновлює і направляє. І пам'ятаємо, радість Воскресіння – це не емоція, а широководна річка, і нехай вона ніколи не зміліє у ваших серцях. Світла субота. День віри у воскресле життя. Світла субота є днем, коли ми всі переживаємо одразу і відповідальність за прожите Воскресіння, і жертовність за інші душі. У цей день ми глибше входимо в пасхальну таємницю не лише як свідки, але і як учасники.
Наша віра полягає не лише в тому, що ми святкуємо Воскресіння Христа, а й у тому, що саме через Нього ми воскресаємо в нове життя. Ми покликані з вами бути свідками Христового Воскресіння не лише на словах, але і у справі, через служіння, через проповідь та через любов до ближніх своїх. У світлу суботу ми згадуємо, що самі покликані бути воскреслими для інших, і це також день, коли Церква продовжує славити Христа як переможця смерті. Наше з вами християнське життя є постійним свідченням Воскресіння. Пам'ятайте фразу: якщо Христос воскрес із мертвих, то й ми воскреснемо. Це день, коли ми знову звертаємося до істини. Через Пасху ми отримали не просто радість, а покликання до служіння. Якщо Воскресіння – це джерело, то ми покликані бути тим, хто несе цю радість для інших. У цей день служиться літургія, що продовжує славити Воскресіння. Якщо у вас є можливість, обов'язково візьміть участь у богослужінні. Прочитайте Євангелія для звернення до служіння і покликання до духовної відданості. Вдома обов'язково спільна молитва подяки. Присвятіть кілька хвилин часу на роздуми про те, як ми живемо з вірою в Воскресіння через служіння, через допомогу іншим, через подолання власних гріхів та обмежень. Зранку, звичайно, молитовне ранкове правило. Чи, Господи, я дякую Тобі за Твоє Воскресіння і прошу, щоб Твоє життя проявлялося в моєму кожному кроці. Ввечері молитва про благодатне використання Воскресіння в житті. Господи, допоможи мені не лише святкувати Пасху, а жити нею кожного дня. Обов'язково прочитайте вечірнє молитовне правило. На нашому каналі є дуже багато відео про ці ранкові та вечірні молитовні правила. Браття і сестри, запрошуємо до перегляду та спільної молитви зранку та ввечері. У цей день трапеза особливо наповнена святом і радістю. Їжа має бути приготована з особливою вдячністю за дар життя та з молитвою. Було дуже б корисно зробити спільну трапезу з родиною чи з друзями, причому без поспіху, у святковій атмосфері.
Приймаємо їжу як дар від Господа нашого Ісуса Христа. У світлу суботу необхідно також звертати увагу на служіння і підтримку інших. Це чудовий час допомогти ближньому, послужити на користь тих, хто потребує допомоги. Підтримуємо один одного добрим словом чи малим жестом. Це і є відтворенням Воскресіння у нашому з вами житті. Світла субота – це не просто завершення, але і початок нового життя. Воскресіння – це не просто момент у часі, це запрошення змінити весь наш життєвий шлях. Нехай у цей день ми поглибимо наше розуміння того, що Пасха – це не просто звичайне свято, а новий стиль нашого життя. Сьогодні ми стаємо не лише святкувальниками Воскресіння, але й свідками Воскреслого Христа в цьому світі. І нехай благодать Воскресіння дарує нам віру, силу і спокій на всіх шляхах нашого з вами життя. Амінь. Дорогі мої браття і сестри, ми разом з вами пройшли шляхом світлої седмиці, днями, що сяють світлом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Ми згадали кожен день як окрему сторінку тієї нової книги життя, яку відкрив нам Воскреслий Господь. І кожна з цих сторінок кличе нас не до минулого, а до нинішнього досвіду віри, до живої участі в таїнствах, до глибшої молитви та до більшої любові. Саме у світлий тиждень Господь відкриває двері свого царства не тільки символічно у відкритих царських вратах храму, але і духовно, у серці кожного, хто йому вірить. І тому ми не повинні просто закрити цю сторінку після неділі Антипасхи. Радість Пасхи – це не миттєва емоція, а стан душі, який має стати основою всього нашого життя. Світла Седмиця навчає нас одного дуже важливого. Життя у Христі – це постійна Пасха, це постійне воскресіння від зневіри, від гріха, розчарування і смерті, до надії, до правди та до благодаті. Це означає, навіть коли світлий тиждень закінчиться, двері до Христа залишаються завжди відкритими. І наше з вами завдання – не дати згаснути світлу, яке ми прийняли, але понести його далі, у тишу буднів, у звичайні наші справи, І особливо до тих, хто ще не пізнав радості Воскресіння. Нехай Воскреслий Христос благословить кожного з нас, нехай Його світло просвітлює наш розум, зміцнює нашу волю, очищає наші серця, і нехай ці святкові дні стануть початком оновленого життя з молитвою, з любов'ю, з вірою і з прощенням. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!